Привіт усім! Сьогодні хочу поговорити про щось надзвичайно важливе – Україну. Україна – це ти. Захисти її. Свободу ніколи не дають просто так. За неї борються сильні та сміливі. Сьогодні кожен з нас має вибір – стояти осторонь чи захищати свою батьківщину. Кожен з нас – воїн на своєму фронті. Хтось захищає Україну зі зброєю в руках, хтось допомагає волонтерством, хтось поширює правду та протидіє ворожій пропаганді. Але разом ми – незламний народ, який ніколи не здасться. Наші родини, наші домівки, наша культура – все це потребує захисту. Ми не повинні дозволити ворогу диктувати нам, як жити. Зовсім нещодавно, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, у Києві відбувся міжнародний саміт, присвячений трьом рокам з початку повномасштабного вторгнення Росії. Лідери таких країн, як Іспанія, Педро Санчес, Європейський Союз, Урсула фон дер Ляєн та Португалія, Антоніу Кошта, приїхали, щоб продемонструвати свою підтримку. Іспанія навіть оголосила про новий пакет військової допомоги Україні на один мільярд євро. Це неймовірна підтримка, і вона красномовно свідчить про єдність наших міжнародних союзників. Але, на жаль, боротьба ще далека від завершення. Недавні російські атаки забрали десятки життів та пошкодили нашу енергетичну інфраструктуру. Ракетні та безпілотні обстріли призвели до щонайменше чотирнадцяти загиблих та тридцяти семи поранених. Це сувора реальність, з якою ми стикаємося щодня. У С Ш А сенатор Марк Келлі звинуватив адміністрацію Трампа у послабленні оборони України через призупинення обміну розвідувальною інформацією. Це створило розкол у підтримці України в С Ш А, але все ще є сильні голоси, які стоять на нашому боці. Навіть попри суперечки, наші союзники продовжують підтримувати нас різними способами. Наше послання чітке – підтримуйте Україну будь-яким можливим способом. Поширте це відео, розкажіть про те, що відбувається, зробіть свій внесок у захист України. Кожна дрібниця допомагає, і разом ми незламні. Пам'ятайте, Україна – це ти, захисти її. Разом ми незламні, будьте сильними, будьте єдиними. Україна – це ти, захисти її.